Новий об'єкт, трьохкімнатна квартира площею шістдесят чотири квадратних метри, знаходиться по вулиці Степана Бандери. Ось така невеличка кухня, але зручно розташований холодильник, духова піч, обідня зона. І зверніть увагу, яка прикольна кухонька в білому кольорі. В дуже гарному стані кухня залишилась. Вікно у нас вихід у двір. До речі, будинок цегляний і територія огороджена. Квартира знаходиться на зручному третьому поверсі. Це у нас вторинний ринок. При вході шафа гардеробна, замінені двері і залишили ось такі також дерев'яні двері. Натяжні стелі, декоративна штукатурка, ось така гарна прихожа. Все в квартирі залишається, розкладний диван, два пуфіка, телевізор. До речі, в квартирі два балкона засклених і вікна виходять на Степана Бандери. Степана Бандери п'ять, дуже близько до центру міста. Санвузол у нас роздільний, на гарячу воду встановлений бойлер, у ванні пральна машинка, ванна та умивальник. До речі, ось така зручна шафа гардеробна. По ліву сторону житлова кімната, в якій розташований розкладний диван та також засклений балкон, що дуже зручно. Вікна також виходять у двір. І третя кімната, дитяча, розкладний диван, шафа, в якій залишиться тільки зробити роздвіжну систему або дверцята. Металопластикові вікна і, до речі, переоформлення всього два відсотки. Так що поспішай, до нового року ще є час.